Мої вітання! Сьогодні готую неймовірно смачне печиво. Для цього візьміть одне яблуко і обов'язково приготуйте цю смакоту. Печиво дуже смачне, крихке, пісочне із смачною яблучною начинкою та ще й з додаванням кориці. Ідеальне поєднання у випічці. Інгредієнти для приготування всі прості, навіть міксер не треба використовувати. Все дуже легко та швидко. Приготування розпочнемо із яблука, беріть будь-яке, яке вам подобається. Розрізаю яблуко навпіл, витягаю із нього серцевину, а шкуринку я не відчищаю. Якщо не полюбляєте зі шкуринкою, то, звичайно, начистіть. Кожну смужку яблука я нарізаю на дрібненькі кубики. Нарізане яблуко я перекладаю у петельню. Звичайно, щоб вона була антипригарна. До яблука додаю одну столову ложку цукру, одну третю чайної ложки кориці, а там дивіться за смаком, та шматочок масла. Відправляю цю петельню на вогонь та постійно помішуючи, обсмажую наші яблучка. Нам необхідно, щоб випарувалась вся зайва рідина і яблука стали м'якенькі. Крохмаль та інші загущувачі я не додаю. Якщо ви випаруєте всю рідину, то яблуко розтікатись у вас не буде. Протушковане яблучко я перекладаю на тарілку та залишаю на ній охолонути. Відставляю яблуко в сторону і тепер займусь тістом. Для тіста я в миску вбиваю одне яйце, додаю дрібку солі, також додаю один пакетик ванільного цукру та п'ятдесят грам звичайного. З'єдную яйця з цукром за допомогою вінчика. З'єднала. Тепер беру вісімдесят грам вершкового масла, розтоплюю його, не гарячим вливаю до яєць. Знов все гарно перемішую. Та тепер сюди додаю просіяне борошно. Всього я використала двісті тридцять грам борошна. Спочатку я додаю половину, потім додаю одну чайну ложку розпушувачу та гарненько перемішую всі інгредієнти. Коли борошно з'єднається з рідкими інгредієнтами, то досипаю другу половину борошна. Та знов продовжую замішувати тісто. Тісто виходить дуже м'яке, дуже піддатливе. Спочатку я замішую його лопаткою, а потім вже руками. З ним працювати просто одне задоволення. В результаті у вас має вийти ось таке дуже м'якеньке, мов пластилін, тісто. Відділяю від нього половину та розкатую в пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Можна й тоньше, але тоді час випікання буде менше. Беру будь-яку круглу форму, в мене це склянка, та вирізаю за допомогою неї кружальця із тіста. Обрізки, звичайно, не викидаю, їх також використаю для приготування цього печива.
Для того, щоб задекорувати наше печиво, я беру виделку та по краю кожного кружальця я роблю ось такі надрізи. На кожен кружалець, точніше на його половину, викладаю начинку. Тепер нам необхідно зробити печиво. Для цього я складаю його навпіл, гарно притискаю та відправляю вже готові печенюшки на деко для випікання. Деко для випікання я застелюю пергаментом, маслом не змащую, так як в нашому тісті достатня кількість масла. Викладаю печиво та вмикаю духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів і випікаю нашу смакоту впродовж двадцяти хвилин. Для гарної золотавої скоринки я, звичайно, змащую взбитим яйцем. І через двадцять хвилин ось така краса в мене вийшла. Присипаю зразу гаряче печиво цукровою пудрою та вже можна заварювати чайок і насолоджуватись цією неймовірною смакотою. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!